Мої вітання вільним людям! Хочу подякувати Павлу Круку за навчання, записавши відеовідгук. Для мене це було третім колом навчання в Українській школі магії. Чому цікаво проходити навчання повторно? Тому що вчитель на кожному колі допомагає вийти на все новий рівень. Завжди є потік нової інформації. А ще практики для варіантів свого розвитку настільки багато, що тут для кожного знайдеться своє улюблене. Кілька слів про вчителя для майбутніх колег. Вчитель є надзвичайно великодушною людиною, людиною із великою душою. І водночас Павло справедливий і вчить тільки те, що сам досягнув і вміє. Надзвичайно великий багаж знань ховається в одній людині. Як вплинуло на мене навчання? Це неможливо оцінити. Є у мене життя до і життя після. Перше у тумані і навмання. Ідеш, як сліпе котеня, туди, куди дорога веде, а цю дорогу замість тебе ще й хтось обирав. І життя після, коли день за днем ти вчишся творити своє життя сам, відкривати очі і обирати, куди йти, бачити світ, бачити більше. Чи можливо свободу бути творцем свого життя оцінити в словах чи грошима? Як на мене, це важке завдання. Я вдячна всією душою, моя душа радіє, і як я вже писала раніше вчителю, інколи я ловлю себе на думці, що я найщасливіша людина, бо я маю можливість навчатися і розвиватися тут, у Українській школі магії Павла Крука. Я щиро бажаю, щоб роди українські прокидались і міцніли, тому надзвичайно ціную вклад вчителя у нас, як у творців. Дякую всім за увагу.